Чому не можна переношувати покриття? Почнемо з того, що якщо ви переношуєте сильно покриття, то, скоріше за все, при якихось механічних травмах, то всі ми дівчата, ми миємо руки, ходимо в душ, умиваємось, миємо посуд, робимо домашні справи. І весь час, коли ми контактуємо з водою, вона попадає у відшарування. І звідти вона не може повністю там висохнути. Ну ніяк не може, тому що це тепле, закупорене, вологе місце. А як ми знаємо, це найулюбленіше містечко для розсади грибочків, синьогнойних паличок і плісняви. Тому, коли майстри пишуть пости, розповідають, пояснюють вам про те, що не можна переношувати покриття, то справа саме не у тому, що майстер просто хоче більше заробити, щоб ви частіше приходили, а в тому, що майстер нормальний вимушений буде зняти повністю ваше покриття.